Так все нормально, что вы Все нормально.
<laughs> Підари.
Все заебись.
А, ну да.
Ну, как бы, возможно, выиграем.
Канада, прикольно. Я не пам'ятаю, грав я за Канаду чи не грав. Зараз подивимось.
А в нього там А Г С і мілкашка, він нам не сильно поможе.
Ну да, в принципі.
Щось всі мовчать, тиша, ніхто не хоче ні з ким розмовляти. Ото на респауні тільки потренділи на фобі, ой, на мейні точніше, між собою і все.
Висаджуємося.
Та вже зрозуміло, що, що сапля зас- застрягла чи що, бляха.
Триггер пиздует, пацаны.
Тригер всі заходимо, вони бігаються.
Невже в нього?
Що я собі укромненьке містечко шукати? Тут є на другий поверх чи нема? Нема. Хріново. Це наше чи що це їде?
Парни, диви, як третій дерзко хаб кидає.
<coughs> Да, це наші приїхали.
Ну, дерзко, то що зробиш? Його там щас закриють з тим хабом зразу же.
Так я за що, він щось дуже... Мув жорсткий, але якось чересчур без цей, безрозсудно.
Сідайте.
Погнали далі. Швиденько ми тут захопили.
Сюди. Сюди їдемо, на Альфу.
Пішла жара. <laughs> Клас. Все, послухали музику і досить поки.
Вигрузка, вигрузка.
Тю, бляха-муха, що я...
Чекайте, чекайте, чекайте цей.
Продива... Продивляємося Альфу, там сказали, що там ворог висадився, і рухаємося на goosebay.
Так, а де ж там? Щось я нічого не бачу.
Просуваємося до goosebay.
Та йдем, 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 йдем. Як я не люблю отак от на прос...
Всі просуваємося на goosebay.
Саплайку заховав, блядь, но по мені тут БРДМ працював уже.
Хорошо.
Я не люблю на цих прострілах бігать, бляха-муха. Ще й беха вже працювала.
Десь до нас заходять в жопу.
Ми будемо бачити, якщо нам ралік згорить.
Ну да. Якщо раліка не стане, то значить в жопу нам зайшли. Логічно.
Заходимо, заходимо на goosebay. Заходимо в перші ангари, там піхота з лісу е, лізить.
Так, спереду у нас контакти.
Заходимо, заходимо, заходимо.
Біжимо, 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 сквадний, біжимо. Що ж я зроблю? У мене чувак, якому просто не щастить ніколи на стаміну.
Входимо в тригер.
Давай, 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 ще трохи. О, так, то наші там хорошо відпрацьовують. Лавки.
Заходимо в тригер, займаємо позиції і чекаємо.
Не знаю я, яку я позицію вибрав, добру чи ні. Але сказали, займаємо позиції, я її займаю. Хоча, якщо чесно, я не побачу, як до мене прийдуть звідси.
Займаємо ангари далі. І сидимо в дефі.
Окей. Огонь.
Ще точка наша. Щас всі підтягнуться.
От там наші лавки хорошо отработали, реально хорошо.
Десь на сто п'ятдесят стріляє їхній бетер.
Техніка.
Да, десь на вісімдесят дев'яносто їде.
Стоїть.
А що, що, що я бігаю, замільтішився? Я нічого йому не зроблю.
Киньте мітку на нього.
Ага, уже кинули.
Кого є фаєртіма.
Ага.
Блядь, а труб...
Мітка ока, мітка ока, мітка ока, він тут їздить.
Труба з'їла його.
Ай, бля, мене зняв.
Він прямо на дорозі, блядь.
Да, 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 да.
Сука, і не один, походу.
Та я понимаю, що він по місці, но я його не бачу. Я його, походу, вже їбав.
Та ні, он він стоїть, стріляє, блядь. Він до посадки їде, в сторону посадки до нашої.
Ой-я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 й. Сука.
Медики хільте.
Блядь, на нас ще одна техніка. На актуалі ще одна техніка приїхала.
БМДшка, БМД,
Ну, готуйтеся.
БМД.
А що, у мене труп? Попав, ні?
Хорош.
На гуслі.
На сумку, на сумку, на сумку.
На гуслі стоїть.
Сумку, сумку, добивайте їх.
Ага. А. Ой-ой, да ёб твою мать, блядь, а.
Все, все, взял, взял.
Блядь, якщо я ззаді підлізу, то взорву його нахуй. Зараз дорогу к єбіням заміную перед ангарами.
Дивіться, вони пере... вони, вони зайшли з ліску. Звідси.
А то наш коли...
А, піхотка.
Я уже выбил пехов. Уже нет пехов.
Хорош, красава.
Ага.
Ну тут двое приехало, дебилов вон валяется один из них.
Хорош.
Де цей підар на БРДМ, ніхто не бачив.
Ну, троє, один ще в нашому ангарі був.
А, ну вы еще третьего убили, красавцы.
То, то не БРДМ, то ж БМД.
Рухаємося на goosebay знову. Заберіть машину, пригоніть, пригоніть ближче до goosebay.
На goosebay вже піхота, є піхота, прийом.
Пиздец, а шо?
Де, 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 повторюю.
На goosebay на актуалі вже
Спасибо, спасибо.
Ебать, я пустий.
є піхота ворожа.
Плюс. Заходим, заходим.
Поздновато я. Ой, блядь, дуже поздновато. А, ой, ебать. Сука. Віджимають у нас позицію, падли.
Вони...
Нас позицію віджимають так само, як у мене віджалася дуже швидко моя стаміна. От за що я, блін, ну... Не подобається це, що стаміни геть. Я розумію, що так і в житті, але, блін. А, то наш. Окей. Хотів посидіти стаміни трохи накопити, накопити, але ні. Поки наші смака кинули, потрібно намагатися заходити.
Все, акуратно по підстіночки проходимо.
Зараз будуть контакти дуже близькі.
Та спереді наші ще є. Підер, підер.
А, наш ралік згорів, складний. Ралік згорів.
Да.
Блять.
На хабі відкидуйтесь, тут рядом хаба.
Хорошо. Наверху, наверху є.
Ага, сука. На вишці один сидить.
Наверху, наверху, закиньте йому ГПшник, ГПшок наверху.
Так, де техніка? Ставте мітки. Ой, блядь, так а я танку ніхуя не зроблю своєю пукалкою.
Готуйтеся труби приймати танки. Садіть на гуслю, потім димимо і...
Та, там наші ще намагаються працювати по танчику.
Спасибо.
За- Заховайтеся, не лізьте на рожон на танк.
Їде, їде до нас, до нас труба, труба.
І під нами один.
Труба до тебе заходить в ангар, я його бачу.
Ух, хорошо по ній прилетіло.
Та сука, блядь! Вони з жопи ангару пішли.
Ще один забігає.
Дякую.
Ралік стоїть.
Блять, це цього калашмата. Так, со сторони наших ангарів будуть лізти, да? Ми тупо сидим і просто дефаємо цю точку.
Е, димлят, димлят, пацики, димлят. Димлят, підери, щас будуть заходили.
Ой, блядь.
По взльотці. Приготуйтеся, щас будуть заходили по взльотці.
Уже є на взльотці.
Да, да, да. А, бля, хтось зняв, сука. Пізда.
Сука, побачив, блядь, падло.
Займіть оборону так.
А я бачив, я ж там і сказав, що він там був. Тільки я одного ба... Блядь. Ого. Це вже щоб наверняка, блядь.
Труба с ангара прилетела.
Та чули. Не видать нікого.
Щось їде, щось їде.
Ворожа техніка.
Беха на goosebay заїхала до нас. Не лізь, не лізь, мене не піднімати.
Так, поставив мітку піхоти, заходять з іншого боку. Мітка актуальна. Прямо біля актуалу ангару.
Блядь, де та сука? А, єбать. Дав по бехі. Тільки понту, блядь, що я там дав щось, да? Я тут що, один? Ні.
Ралік згорів, сука, наш. Вони зайшли піхотою. Бачиш, бачиш, вони не наважуються атакувати особу. Лазять, сука, малими групками.
Так, пташка наша. Наша. Де воно, блядь, стріляє? Снайпер, походу.
О, до нас заходять.
На пятьдесят градусов, вот там, где у нас раньше был ралик, вот оттуда они бегут.
п'ятдесят градусов, да, контакт. Да-да-да, отам от они. Око.
Да, я, с- я, з- я з вешки наблюдаю.
Ну все, пиздец, бля, я ніхуя не бачу тепер. Єба, я що тут опять сам? Чи ні? А ні.
Мітка ока, мітка, мітка ока, дохуя йде, дохуя, до складу цілого. Цілий склад по мітці ока альфа.
Блядь, блядь, вибач.
А, да, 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 бачу, дохуя їх біжить. Тут біжить. О, хорошо по ньому прилетіло тільки що. Підер, підер, підер біжить. По мітці ока, мітка ока. Пацики забі- заходять, заходять до нас.
Дякую.
Ребята, тут издалека работает улик, аккуратно. Ты бы убежал бы оттуда, что ты там сел?
Право знову.
Я предупреждал.
Я тебя тупо не услышал.
Заходимо в точку, тримаємо, тримаємось.
Ебать, а де це? Сопля чи що? Ой, ебать, танк, сука.
Скажи сьому, що як до нього якась гусениця їде.
На сорок, на сорок танчик, на сорок танчик. Танчик на сорок.
Е,
Танчик і за ним піхота. Та ну нахуй.
П Р Д М зараз зірву. Замінував.
Ну я йому в чат кричав, що там танк, ну він сам поїхав.
Сука, блядь. Сокіабле.
В ангарах у когось є патрони?
Е, заїхала сопля.
Де?
В ангар. Візьми там патрони в соплі. Е, біжи на альфу, на цю фобу.
Нема Б К.
На, на цю фобу. Викоп, поможи її викопати. То наша фоба. До...
Так, треба.
А, і Б... там БМДшка, там БМДшка стоїть, застрягла на камені, вона не може їхати ворожа.
Туди до крайнього ангару треба.
Попробуй її підірви.
Я одну БМДшку взірвав. Одну взірвав. Нема Б К. Нема Б К, братан.
Плюс прийняв. Тут сопля є, дивися, сопля є в ангарі стоїть. На goosebay. Візьми з неї бика.
Та далековато, я вже побіг відкопувати.
Что там, кого-то видишь?
Ня.
БМДшка досі стоїть на каміні застрягша.
Сквадний, так що там, вони щось ставить будуть чи ні? Бо я по альфі вони щось нічого не планують ставити.
Да, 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 да. Розгружайте.
О, все, дякую за
Дякую.
Сюда.
А русня ёбана, блядь.